Усім привіт! Ви на каналі El Touch, і сьогодні ми будемо з вами створювати новорічний настрій завдяки спарклам від українського бренду VD Cosmetics. Тож час доторкнутися до справжньої краси. Поїхали! Не знаю, як вам, але мені на Новий рік завжди хочеться виглядати красиво, яскраво і, головне, побільше блискіток для того, щоб створити максимально святкову атмосферу. Тож я вас хочу познайомити з дуже класним українським брендом VD Cosmetics і їхніми спарклами для очей. Сьогодні ми оглянемо їхню нову колекцію з чотирьох спарклів, протестуємо усі їх на очах, і ви зможете вибрати, який саме буде пасувати вам до новорічного настрою та новорічної ночі. Тож починаємо нашу розпаковку та тестування. VD Cosmetics надіслали мені це все у такій красивезній коробочці. Красива брендова наліпочка. Тут у нас гарні надписи. Тут у нас написано: всередині на тебе чекає дещо особливе. І внизу відкрий і кайфуй, дякуємо за покупку. Тож давайте відкривати і дивитися, що нас тут чекає. Перше, на що я звернула увагу, коли відкрила цю коробочку, це на супернадійне пакування продукції, для того, щоб вона не пошкодилась при транспортуванні. Кожен спаркл упакований в ось таку плівочку з бульбашками, і навіть всередині кожен спаркл має ось таку красиву малесеньку захисну штучку, для того, щоб точно нічого не вилетіло і не побилося. Тож зараз я зніму все захисне пакування і познайомлю вас з кожним відтіночком. Перший спаркл, з яким я вас хочу познайомити, називається Північне сяйво. Зверніть увагу на пакування. Хоч воно і пластикове, але воно зроблено максимально якісно, і це мені дуже подобається. Ми ось так відкриваємо, і тут на нас чекає ось така краса. Він дуже гарно відблискує та переливається. Всередині у нас срібні блискітки, які дають красивий жовто-зелений золотий відблиск. Зараз ви можете побачити у кадрі, який же красивий перелив створюють ці блискітки. Я думаю, на очах це буде просто вау. Перша моя асоціація, коли я побачила цей колір, була дуже теплою. Я згадала, як я була в садочку і грала сніжинку або ж снігурочку. І це дуже класне було б доповнення до мого образу тоді, але тоді таких красивих спарклів ще не було. А так би я би точно закомандувала мамі швидко їх намазати на мене всюди, і на очі, і на щічки, щоб блиск був видний просто в космос. Наступний спаркл у нас у відтіночку Морозна іскра. Тут у нас неймовірні срібно-рожеві блискітки, які дають перелив у красивий морозний рожевий відтіночок. Мені дуже подобається. Одним з моїх фаворитів у цій колекції є спаркл у відтінку «Містичний зорепад». Тут у нас красивий золотавий відтінок, який має синьо-зелені блискіточки. І коли вони переливаються, це створює неймовірний рожево-червоний відблиск. І, звісно ж, який новий рік без червоного кольору. Тим паче кажуть, що цей рік треба зустрічати з максимальною кількістю червоних кольорів для того, щоб рік був максимально вдалий. Тож у мене в руках зараз спаркл під назвою «Багряне полум'я». Дівчата, у цей червоний колір я закохалася з першого погляду. Це насичений яскравий червоний відтінок з холодненьким підтоном, має в собі трішки оранжевого і віддає в дуже гарний золотий блиск. Ось так виглядають усі спаркли поряд, і зараз ми їх будемо по черзі тестувати на очах. Тож ми будемо починати з відтіночку «Північне сяйво». Я просто набрала відтінок пальчиком, бо саме так найкраще переносяться усі блискітки на очі, та починаю його поступово наносити від серединки ока, розподіляючи на всю повіку. Я не використовувала жодних інших тіней під низ, аби ви побачили максимально правильний колір, який є у цього спаркла. Єдине, що я зробила, це підготувала повіку консилером до нанесення спарклів, для того, щоб вони краще лягли та краще трималися протягом вечора. Мені дуже подобається блік, який створює цей відтінок. Тут я бачу білий колір, також трішки зелененького та золотий відлив. Цей спаркл ідеально підійде для того, щоб зробити красивий холодний новорічний макіяж. А далі на нас чекає морозна іскра. Одразу помітний цей красивий рожевий морозний перелив. Тут дуже яскраво видно саме срібний відтінок. Тому, якщо ви шукали щось собі зі срібним відтіночком та рожевим відливом, цей спаркл підійде ідеально. Якщо порівнювати ці два відтіночка, то північне сяйво буде виглядати більш яскраво на вашій повіці і буде віддавати вам більше кольорів. Якщо вам хочеться щось теж яскраве, але не таке контрастне, можна використати морську іскру. А ще північне сяйво має буквально такий самий відтінок, як справжнє північне сяйво. Тому якщо ви щось таке подібне шукали, вам точно сюди. Зараз я змию ці спаркли зі свого обличчя, підготую повіку і повернусь до вас. Наступний на черзі містичний зорепад. Цей відтінок доволі темненький, тому з ним треба працювати обережно. Так само, як і минулі спаркли, я його набираю трішки на палець та починаю наносити з середини повіка. Далі беру кісточку і починаю обережно розташовувати краї для того, щоб був не такий різкий перехід між спарклом та моїм відтінком шкіри. Цей спаркл у собі має трішки дрібніші блискітки, тому сяйво не є таким вираженим.
Але в житті це виглядає дуже красиво. Тож, якщо ви шукали собі темний спаркл з дрібними блискіточками, це те, що вам потрібно. Мені здається, цей спаркл ідеально підійде для того, щоб зробити акцент на smoky eyes. Тому, якщо ви планували на новий рік робити саме такий макіяж, то цей спаркл чудово його доповнить. І останнім ми протестуємо відтіночок Багряне полум'я. Чесно вам скажу, багряне полум'я наразі це мій фаворит, яким я буду робити макіяж на цей новий рік. Мені дуже подобається це сяйво, воно не супер яскраве, але при цьому дуже сильно помітне на очах. А також цей червоний відтінок робить чудовий акцент. Також покажу вам, що я дуже люблю робити з відтінком багряне полум'я. Я люблю його наносити на червону помаду. Спочатку я готую губи, наношу червоний олівчик по контуру, також додаю його всередину. Потім використовую свою улюблену червону помаду і вже на неї я починаю обережно накладати цей спаркл. Цей блиск просто нереальний. Мені дуже подобається, як сяють губи. Я думаю, що наносити такі спаркли на губи – це супер вдала ідея, і це зробить ваш новорічний образ ще більш яскравим та неординарним. На вас точно усі будуть звертати свою увагу. І ось так виглядають ці спаркли на моїх очах. Зрозуміло, що ці темненькі спаркли будуть більше пасувати саме як доповнення до вашого яскравого макіяжу. Наприклад, з червоними очима і червоними губами дуже гарно буде поєднуватися багряне полум'я. А для Smoky Eyes, як я вже сказала, ви можете використовувати ось цей відтіночок. І коли ви будете експериментувати, пробувати наносити ці спаркли з різними комбінаціями тіней, вони будуть грати абсолютно по-різному, але завжди вони будуть ефектно доповнювати ваш образ. Сьогодні я вам показала спаркли саме з нової колекції V D Cosmetics, але у них дуже великий асортимент, тож ви точно зможете знайти той колір, який буде вам до душі. Я вважаю, що V D Cosmetics роблять найкращі спаркли на українському ринку, і я ними регулярно користуюся. Тож заходьте на їхню сторіночку, дивіться огляди інших відтіночків і підшукуйте той, який сподобається і підійде саме вам. Мені найбільше сподобались у цій колекції відтінки багряне полум'я, бо він супер яскравий, і морозна іскра, бо він такий красивезний, красивезний, дуже гарно переливається. І це мої поки найулюбленіші спаркли від V D Cosmetics. Напишіть у коментарях, які ваші улюблені спаркли та чи пробували ви вже якісь спаркли від V D Cosmetics. А я вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і дякую, що ви були зі мною. Па-па!